Стація четверта. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю. Мати і син на хресній дорозі. Яка ж то болюча зустріч! Страждаючий Спасителю, матінко многострадальна, це наші гріхи є причиною ваших безмірних терпінь. Вже більше не хочемо грішити, а хочемо вас любити. Вам на досмертну службу присвятитися, і щоб наші серця навіки були об'єднані з вами. Амінь. Зустрічаємо на четвертій стацію картину, де Ісус Христос побачив свою матір і з нею зустрівся, переглянувся. Мати Божа бачить страждання свого сина, бачить, як несправедливо його засуджують, як його катують, і не може нічого з тим зробити. Тому робить все, що може, а саме є з ним поруч. Таким чином, підтримуючи його, свого сина, і розділяє з ним оце терпіння, яке він витримує. Як часто ми також не цінуємо того, хто є біля нас і є нашою підтримкою. Але ще частіше ми маємо бути тою підтримкою. Бо багато хто з нас потребує простої присутності. Простої присутності, навіть якщо ми нічим не можемо допомогти, так як Пресвята Богородиця. Вона нічим не могла допомогти Ісусові, своєму синові. Не могла позбавити його, не могла забрати додому, так? Так само і в наш час зараз тої присутності потребують найперше військові. От священик-капелан, який йде на передову, йде до військових, в нас може виникнути питання, що він може там робити? Там є багато невіруючих, багато віруючих, але різних конфесій. Хтось вірив в Бога, хтось не вірив в Бога. Але найперше ті військові, які є на передовій, потребують простої присутності.
Побачити, що хтось є також разом з ним в тій чи іншій ситуації, в якій він перебуває під обстрілами чи ні, і також співпереживає разом з ним. І це по-новому нам відкриває погляд оце, що робить Пресвята Богородиця для свого Сина. І це також є прикладом для кожного з нас, що ми можемо робити тут, в нашому, в нашому повсякденному житті. Кожен собі може задати питання, чи є хтось такий біля мене, хто потребує моєї підтримки, моєї уваги, мого доброго слова чи мого часу. Задумаємося собі кожен над цим питанням. Слава Ісусу Христу!
Плетуть віночки, сінь терплячий, та крилами обіймають всіх, хто плаче. Плаче, але завжди Бога прославляє, на колінах у молитві припадає. Плаче, але завжди Бога прославляє, на колінах у молитві припадає.